Практично всі найкращі більярдисти нашого краю взяли участь у обласному командному чемпіонаті, головною нагородою якого стало навіть не місце на призовому п'єдесталі, а завоювання права участі в чемпіонаті України.
Перспективные команды очень сильные. Это Громадский, это Козмуляк, это у нас есть Басараба. Вот эти три команды, которые лидируют. Ну, есть перспективные, там есть еще Веснудель, тоже неплохая команда. Ну, это все на удачу, как говорится, потому что три игрока, это два игрока выиграли, а третий может уже не играть. Тут, как говорится, кто какой его угадает.
Продемонструвавши високу індивідуальну майстерність і командні взаєморозуміння та взаємовиручку, перемогу відсвяткувала команда громадського, до складу якої ще входили Олег Халус та Олександр Дашкевич.
Тут немає різниці, хто сильніший, тому що, знаєте, як говориться, один в полі не воїн. Тут більше грає, ну як я не знаю, сорності. Ну тут більше треба як угадати, хто на кого вийде там по жеребйовці. Гравці, в принципі, мої друзі, підбрав я їх сам, і я рахую, ну, нікому не обідно сказано, що в мене є найсильніша команда на даному турнірі.
А відтепер трійка молодих перспективних буковинських більярдистів постарається повторити чемпіонський успіх Тарновецького, Романенка та Осадчука, які свого часу вже відзначалися на всеукраїнській змагальній арені.
Мы были, да, чемпионами Украины командного состава. И то мы тоже не планировали, приехали и выиграли. Ну, как говорится, у нас была звезда в данном момент, это был Тарновецкий, который уже занимал очень лидирующие места и в перспективе нужные игры он нам выигрывал.
Вправною грою в турнірі відзначився і очільник буковинського спорту Олександр Довганич, проте його участь у змаганнях мала ширшу мету.
Ми десь в жовтні місяці будемо робити якийсь серйозний турнір, будемо запрошувати сюди еліту, насамперед українського більярду руського. І я думаю, якщо у нас буде можливість і будуть підключені спонсори, навіть і еліту більярду світового.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.